Розмовляєш з людиною, але ніяк не можеш дійти з нею згоди. Ваші розмови все частіше стають просто якимись розборками або обміном звинувачень. Ви не можете зрозуміти один одного, і ваша розмова просто котиться в прірву. Ти не можеш отримати те, чого ти хочеш, твій співрозмовник незадоволений, результату з розмови немає, а купа часу витрачено. Привіт, я вітаю тебе в черговому випуску відвертої розмови, і сьогодні ми розбираємо секрети комунікації. Сьогодні ми поговоримо про те, як розмовляти з людьми так, щоб все-таки досягати свого. Я дам тобі конкретні п'ять фраз, які знадобляться тобі в розмовах вже завтра. А я тобі гарантую, що з цими п'ятьма фразами розмова з людьми стане для тебе максимально простішою. Ти зможеш поговорити про те, що людина тобі обіцяла і не зробила. Ти зможеш захиститися від претензій до себе, від звинувачень, від критики. Ти зможеш захистити себе від того, щоб інша людина просто починала на тебе гнати. Тому давай одразу розбирати першу фразу, і ти зараз дуже чітко зрозумієш, про що я кажу. Отже, моя перша фраза – це моя улюблена фраза. Ми зараз не говоримо про, ми говоримо про інше. Я вам розповім конкретну ситуацію, де я її застосовувала. Отже, минулий рік, минула зима. Я дзвоню кілька разів вже одній людині, яка в мене брала в борг. І ця людина мені ніяк не віддавала, зсилаючись на мільйон різних причин, чому ж вона не віддає мені гроші. Про повернення грошей ми домовлялися на максимально конкретний термін, і людина цього терміну не притримувалася. І спочатку я просто дзвонила, і людина мене починала закручувати в своїй воронці виправдань. І в мене просто закінчувалися ідеї, про що казати. Але потім я почала використовувати фразу «Ми зараз не говоримо про складну ситуацію, ми говоримо про борг». Приведу вам приклад діалогу. Конкретно я кажу: «Привіт, в нас є незакритий борг. Скажи, коли ти повернеш мені ці гроші?» Людина починає розповідати. Ну ти ж розумієш, зараз така складна ситуація в країні. Ти ж розумієш, що зараз грошей абсолютно немає. На цьому моменті я перериваю людину і кажу: дивись, ми зараз не говоримо про ситуацію в країні, ми зараз говоримо про борг. Коли ти повернеш гроші? Людина може зробити наступне, ой, наступне коло, наступне коло виправдань і намагань пояснити вам, чому ж вона зараз не може віддати гроші. І ми кажемо, ми зараз не говоримо про те, що відбувається в твоїй родині, ми зараз говоримо про борг. І коли ти повернеш мені гроші. Людина може заходити на наступне коло і казати: ну ти ж розумієш, а що зараз я просто в цьому моменті ну, не дістану таку суму, я просто не зможу цього зробити.
Ми зараз говоримо не про те, зможеш ти чи не зможеш, ми зараз говоримо про твій борг, коли ти повернеш гроші. В чому секрет цієї фрази і повторювання однієї і цієї фрази багато разів? Це дуже сильно вибиває людину з її стану. Вона починає сумніватися, тому що більшість людей в розмові зазвичай входять в афект. Коли нам починають розповідати, що ну так важко ж, така ситуація зараз складна. Більшість з нас, людей, ми розуміємо, особливо якщо це правда. Особливо, якщо починають ссилатися на якихось там хворих родичів. І нам стає шкода, тому що наш етикет, наша моральність, наші якісь внутрішні цінності не дозволяють нам дожимати людину, якій важко або якій погано в моменті. І саме на це завжди і працюють всі маніпулятори. Всі маніпуляції спрацьовують на тому, що ми етичні, моральні люди. І саме тому проти таких неетичних людей ми застосовуємо ось цей повтор фрази. Ми зараз не говоримо про твою маму, ми говоримо про твій борг. Спробуйте це теж в іншому контексті, можемо спробувати про контекст там переїзду. О, наприклад, до вас хтось переїхав, і живе, і живе, і живе вже, і вже ви вже не можете цю людину ніяк вигнати від вас, і вона буде розповідати. Ну ти ж розумієш, що зараз немає, просто немає вільних квартир на ринку. Розумієте, якщо ви заходите в діалог з цією людиною і будете їй доводити, та ні, ну ти подивись, ось я тобі знайшла цю квартиру, ось переїдь туди, ви граєте в її гру, ви граєте в її маніпуляцію. Але якщо ви говорите, ми зараз не говоримо про ринок, ми говоримо про твій переїзд, коли ти переїдеш. Воно ж підбільшує. Я вам гарантую, що іншу людину це буде підбільшувати, і коли це підбільшує, то людина реально доходить до своїх справжніх емоцій і може дійти до конкретної відповіді. Ви зрозуміли, як стосувати першу фразу. Ми кажемо, ми зараз не говоримо про, ми говоримо про щось інше. Як вам ця фраза? Пишіть в коментарях, в якій ситуації будете її використовувати. Давайте про другу фразу. Друга фраза – це фраза «Що ти маєш на увазі, коли кажеш?». Всі ми цим грішимо, в принципі, всі ми цим грішимо, що коли є якась розмова, ми можемо переходити на особистості і, наприклад, казати «Боже, та ти така неуважна», або «Та ти такий взагалі нечутливий», або «Ти такий критикуючий», або «Ти такий непідтримуючий». Я вам зараз такі кілька прикладів наводжу, або кажуть «Боже, ти така меркантильна», або «Ти такий ідіот». Ну, пошукайте свій приклад, де от вас недавно прям оцінили, прям якось оцінили, якось назвали.
Ми можемо доводити. Доводити, що я не жираф. Да, і доводити цій людині, що я не жираф, та я не така, та я насправді дуже хороша, та я все роблю, ти що не бачиш? Натомість пропоную задати їй питання. А що ти маєш на увазі, коли говориш, що я неуважна? Що ти маєш на увазі, коли говориш, що я ідіот? Що ти маєш на увазі, коли говориш, що я меркантильна? Що ти маєш на увазі, коли говориш, що я наглий? Ми змушуємо людину дати детальнішу характеристику того, як вона нас назвала. Багато людей в цей момент починають задумуватись, що та я, в принципі, не знаю, що я під цим вважаю. Або я не знаю, чому я так тебе назвав, назвала. Мене просто вирвалися ці слова і ця оцінка. Більшість людей в цей момент буде переоцінювати, да? Почне переоцінювати те, що вони сказали. Давайте програємо ситуацію. Чоловік каже жінці, що ти така меркантильна. Жінка питає, слухай, а що ти маєш на увазі, коли кажеш, що я така меркантильна? Окей. Наприклад, чоловік навіть спроможеться на якесь пояснення і скаже, ну, тобі там важливі тільки гроші і ти хочеш тільки грошей. А що ти маєш на увазі, коли кажеш, що мені важливі тільки гроші і потрібні тільки гроші? Ну, бо ти часто просиш мене про гроші. Розумію. А, а часто це ж не означає тільки, це не означає завжди мені потрібні тільки гроші. Окей. Що ти маєш на увазі? Та? Тобто ти маєш на увазі те, що мені від тебе потрібні тільки гроші? А як ти думаєш, це правда? Ну і давайте так, в нормальних сім'ях в більшості ситуацій чоловік все-таки скаже, та ну блін, ні, ну я розумію, що тобі від мене потрібні не тільки гроші. Там. Як мінімум від тебе там, ти ще про щось інше просиш, і теж тобі щось важливе. І коли ми так заставляємо навіть в якомусь сенсі людину описати детальніше, а що ти маєш на увазі, коли кажеш? Тому що шалена кількість наших слів, наших діалогів, вони просто вириваються до того, як ми це проаналізуємо. І людина може не мати нічого на увазі, в неї просто рефлекторно виливається, виривається ось ця фраза. Як вам ця фраза? Де будете використовувати? А ми переходимо до третьої фрази, і третя фраза звучить. Ти кажеш завжди, або ти кажеш ніколи, або ти кажеш взагалі. Можеш навести приклад? Ця фраза, вона нам дуже необхідна для тих моментів, коли хтось перебільшує про нашу поведінку. Наприклад, ти завжди про мене забуваєш. Коли ти кажеш завжди, можеш навести приклад? І людина наведе один приклад, два, три, окей. А можеш навести приклад, коли я про тебе не забула?
І людина теж почне згадувати приклади, яких точно було кілька, або можете ви їх згадати самостійно. Наша задача в цьому, в цій фразі, в цьому діалозі показати людині, що придивись, будь ласка, ти зараз перебільшуєш. В принципі, якщо ми беремо ка пе те, когнітивно-поведінкову терапію, в якій я теж працюю, це одне із таких ментальних викривлень, що люди дуже часто викривлено сприймають реальність і перебільшують, і кажуть завжди, або ніколи, або взагалі про те, що для них просто було дуже яскравим епізодом. Ми переходимо до четвертої фрази, і ця фраза знову ж таки про уточнення. Ми переходимо до фрази «Що для тебе означає це слово?» Або там «Що для тебе означає ця фраза?» Наприклад, давайте знову до меркантильної. Чоловік каже жінці: «Ти така меркантильна». І вона може образитись, вона може почати плакати, може почати доводити, що вона не меркантильна. Але справа в тому, що вона може не розуміти, що він вкладає, яку поведінку він вкладає в слово меркантильний. І люди дуже часто сперечаються про ті речі, які сприймають банально по-різному. Навіть поняття сім'я. Дивіться, хтось вважає, що сім'я – це коли люди одружені, в них є шлюб. Хтось вважає, що сім'я – це коли у нас просто є стосунки, ми живемо і будуємо спільний побут і спільне майбутнє. І тепер уявіть собі, що ці дві людини сперечаються про те, що таке сім'я, але не розуміють, в них різні дефініції цих слів. Вони можуть досягнути згоди? Ні. Вони ніколи не можуть досягнути згоду. Це як дальтоніки, да, два дальтоніка сперечаються про те, який же він насправді рожевий колір. Бо це для них щось необ'єктивне, необ'єктивне, а те, що вони собі просто уявляють. І більшість понять речей, вони не об'єктивні. І то саме слово меркантильність дві людини будуть а, абсолютно по-різному сприймати. Тому так важливо запитати, що для тебе означає це слово? Що для тебе означає ця фраза? Або жінка каже чоловіку: блін, ну я так би хотіла, щоб ти був турботливим і уважним чоловіком. От в моєї подруги турботливий чоловік. Дивіться, якщо чоловіку дійсно важливо, що там відчуває його жінка, то варто запитати, а що для тебе означає турботливий чоловік? І людина почне реально задумуватися і називати приклади. І вона назве, ну, він її забирає з роботи і там дарує квіти. Окей, тобто якщо я буду тебе забирати з роботи і дарувати тобі квіти, я буду для тебе турботливим чоловіком. Вона каже, а, ну, в принципі, да. І коли вона потім це отримає, отримає а, цю там поїздку додому на машині і ці квіти, То в неї вже буде зафіксоване відчуття: оце для мене турбота, і я це відчуваю. Це питання, воно важливе з двох причин. Одна сторона, коли ми її питаємо, а що для тебе турботливий? В неї є можливість дати дефініцію, пояснити, а що таке для мене реально цей турботливий. А друга сторона має можливість почути конкретні приклади і аргументи. Я знаю, ви мені зараз скажете, що але якщо мій чоловік не хоче відповідати на це питання, або якщо моя дружина тільки відмахується і не хоче на це відповідати. Питаємо ще раз. Ми кажемо і нагадуємо, дивись, для мене це дуже важливо, для мене це дуже цінно, я хочу покращити наші стосунки. Про це давайте зроблю наступне відео, да, таке ще одне, а як же все-таки розговорити, бо на це є додаткові фрази. Але дуже важливо уточняти, що для тебе означає це слово. І переходимо до фрази номер п'ять. Це така коротка фінальна фраза, яка максимально важлива. Що ти хочеш отримати від цієї розмови? Що ти хочеш отримати від цієї розмови? Коли в людини вже з'являються емоції, коли ви відчуваєте, що у вас вже бушують і бурлять ці емоції, коли ви відчуваєте, що захльобує тими емоціями, дуже важливо запитати, чого ти хочеш, що ти хочеш отримати від цієї розмови? Ти хочеш зі мною зараз посваритися, ти хочеш, щоб я тебе почула і підтримала. Ти хочеш, щоб ми знайшли реальне рішення. А ти хочеш просто мені пожалітися. Ти хочеш а, почути від мене рішення. Що ти хочеш від цієї розмови? Коли ми ставимо це питання, ми повертаємо людину до цілі. Не до процесу, а до цілі. І це людина завжди змушує задуматись. Окей, от я вже там тебе там звинувачую останні п'ять хвилин, а реально, чого я хочу від цієї розмови? І чим частіше ми питаємо дуже чітко і конкретно, що ти хочеш від цієї розмови? Бо ми часто починаємо вирішувати абсолютно не ту проблему, з якою приходить людина. Людина приходить і хоче, щоб її втішили. І вона каже, боже, в мене був такий, чесно, важкий день, цей, блін, ще начальник, і ці клієнти дурні, і я так втомилася, мені так хочеться до мого турботливого чоловіка. В неї потреба пожалітися і щоб її прийняли, там, приголубили і втішили. Якщо в цей момент він починає казати, ну дивись, тобі треба, значить, тут підняти свої особисті кордони, тут по-іншому спілкуватися з клієнтом, і взагалі ти що, натякаєш на те, що я не турботливий? В них пішов тотальний дисконект. Все, вони вже розмовляють абсолютно різними мовами. Тому так важливо запитати, що ти хочеш від цієї розмови. Що ти хочеш, що тобі важливо. І тоді людина реально може відповісти на це, і ваші розмови можуть бути Взаємовигідні закривати потреби один одного. Саме цьому, саме таким технікам я, технікам я ділюся в своєму каналі в Телеграмі трошки детальніше і ще більше ділюся на своїй антикризовій програмі. Переходь до мене в Телеграм, скоро буде анонс нового потоку, поки що місць немає, але скоро анонс буде. Тому переходь в мій Телеграм для того, щоб взагалі познайомитися із темою спілкування, комунікації і того, як вона може налагодити тут і зараз твоє життя.